Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І я вас рада вітати в цьому царстві ниточок. І сьогодні я тут не дарма, тому що я з вами хочу поговорити про пряжу, а саме вибір пряжі для шапок. Сьогодні ми зануримося в тему, яка бентежить багатьох, особливо перед початком зими. Обираємо пряжу для шапки. Яку обрати, а яку краще залишити на поличці до іншого проєкту. Запасайтеся чашкою чаю та натхненням, і ми з вами приступаємо до аналізу цієї надважливої теми. Ось мої експерименти нові, і я готова поділитися всіма нюансами, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Так чому ж вибір пряжі настільки важливий? Шапка – це аксесуар, який контактує з обличчям і шкірою, і тому важливо врахувати обов'язково склад пряжі, її товщину, зносостійкість і інші властивості, кольор, візерунок, як вона вам буде пасувати, дуже-дуже багато нюансиків. Зараз ми будемо говорити виключно про ем, е, пряжу. І, і якщо це не врахувати, склад пряжі і ці всі її властивості, можна отримати не стильну шапку, а головний біль від колючості, розтягування чи ворсинок, які осідають на одязі. І не забувайте, що пряжа гарантує комфорт, тепло і гарний виріб, вигляд виробу. Дівчата, я впевнена, що насамперед це про, якщо ми в'яжемо взагалі виріб, це не про навіть майстерність, не вдалий чи невдалий майстер-клас. Це насамперед вибір майстринею пряжі. Якщо у вас недостатньо досвіду, звертайтеся, будь ласка, до консультантів в магазині або до подруг в'язальних, або уважно дивіться і читайте інструкції, саме що вам прописала майстриня, або е, сайти <clears throat> в'язальні, такі як, наприклад, Drops. До речі, на моєму сайті ви можете придбати переклади Drops українською.
Тож, які основні критерії вибору пряжі для саме шап-, шапок? Це склад пряжі. На мій погляд, шапки, для шапки найкраще підійдуть натуральні волокна, такі як вовна, альпака, меринос. Але якщо шапка щільно прилягає до голови, треба все-таки обирати суміш з поліамідом або акрилом, вони підвищують зносостійкість. Зносостійкість. І ніхто з нас не хоче, щоб улюблена шапка розтягнулася чи втратила вигляд після кількох носінь. Метраж, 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 дівчата, будь, будьте уважні, коли вибираєте пряжу, і дивіться на етикеточку. Метраж. Орієнтуйтеся на пряжу з метражом від ста до двохсот метрів на сто грам. Це, виходить, у нас шапочки середньої товщини. Це дозволяє створити гарну текстуру та забезпечує тепло. Якщо метраж більший, шапка може бути тонкою. Якщо менше, занадто грубою, і з такої пряжі вже не зв'яжеш, наприклад, шапку улюблену біні. Треба робити інші ковпачки або такі кругленькі шапочок без маківки. А якщо пряжа тоненька, то тоді це буде подвійна шапочка. Тобто ви маєте чітко знати, що вам потрібно. Якщо ви цього не знаєте, ідіть в магазин шапок і приміряйте якісь шапочки, які вам будуть личити. Чи то з маківкою, чи без маківки, чи з вушками. І вже тоді дивимося на метраж. Це обов'язково. Далі надважлива, на мій погляд, властивість пряжі – це здатність тримати резинку. Я дуже сильно звертаю на це увагу, коли в'яжу той чи інший виріб. Це критично важливо, якщо шапка прилягає до голови. Наприклад, сто відсотків бавовна або шовк резинку не тримають. А ось суміш вовни з еластаном чи з поліамідом – це ідеальний варіант. Для перевірки, якщо ви на дотик ще не розумієте, яка пряжа пружинить, а яка просто пляцком лежить, просто зв'яжіть невеликий зразок резинки і подивіться, як вона поводить після розтягнення. І це наступний пункт мій по вибору пряжі. Я би вам не радила, якщо ви тільки початківець, використовувати пряжу е, без досвіду. Якщо ви її перший раз тримаєте в руках, то ви про неї не знаєте нічого. Краще все-таки використовувати пряжу на шапочки, я маю на увазі, з якою ви вже знайомі і ви знаєте про її властивості. Наступним би пунктом я би поставила пухнастість та ворсинки. Дівчата, знаю, що багато з нас люблять такі повітряні полотна, щоб вони були пухнасті. Ми радіємо, якщо після В Т О у нас виглядає ворсиночки або пушочок. Зважайте, будь ласка, на це, якщо ви любите мохер та іншу пухнасту пряжу, обов'язково врахуйте, наскільки сипляться ворсинки. Ви маєте вважати, що це буде не тільки у вас на пальто, на одязі на верхньому, в машині у чоловіка, а й у носі, в очах скрізь. Тому шукайте мохер з додаванням шовку чи інших стабілізуючих волокон, більш високоякісний, для того він менше ліняв. Ну і наступним пунктом я би виділила догляд за пряжею або за виробом. Це, ну, дуже важливий пункт, як на мене. Якщо ви в'яжете для себе, е, тим паче для інших, зважте, будь ласка, на те, хто і як буде доглядати за цим виробом. Догляд за шапкою – це один із важливих моментів, які залежать від складу пряжі. пряжі. Наприклад, деякі суміші з акрилом чи поліамідом можна прати в машинці на делікатному режимі. А ось шерсть, вовна чи мохер – лише ручне прання в прохолодній воді. Тому зважайте на рекомендації на етикетці і дайте собі відповідь, чи готові ви так саме доглядати за своїм виробом, як пише то виробник. Якщо ні, то практичний тест. Для тих, хто не любить ускладнювати життя, зверніть, будь ласка, увагу на маркування Superwash. Це спеціальна обробка вовни, яка дозволяє її прати в машинці без ризику усадки чи звалювання. Тепер, коли ми вибрали, е, якої якості у нас буде пряжа, метраж, склад, ворсинки, колір, тримає резинку, не тримає, як за нею доглядати, стає питання, у кого ж це купити і яку пряжу. Ми говоримо про бренди.
Ми знаємо, що у нас є турецькі виробники, такі як, наприклад, Alize Lana Gold, це бюджетний варіант, це суміш шерсті та вовни, вибачте, та акрилу, яка підходить навіть для початківців по ціні. Для класичних теплих шапок рекомендую Drops Nepal, вовна з альпакою, супер тепла і приємна, або її аналоги. Для легких шапок біні обираю мериносову пряжу, наприклад, YarnArt Baby Merino. Ну і я обожнюю підтримувати нашого виробника, Чернігівська северяночка теж має чудові варіанти для зимових виробів. Я би вам рекомендувала, дівчата, магазин пряжі Аристоп. Силочку я лишу на, внизу в інфобоксі. У дівчат на сайті є відмінний влог, де ви можете почитати про те, яку вам шапочку зв'язати, чи то легеньку, чи з відворотом, про те, що я вам говорила. І там є клікабельне посиланнячко на види пряжі саме з тої чи іншої позиції. Ви переходите за посиланням, бо ось воно робоче, вас перекидає на цю пряжу, ви можете ознайомитися з ціною, метражем, складом. І е, пряжа і виробники таких, що я не бачила і ще не мацкала в своїх руках. І а, пряжі, і от шапочки з, для натхнення з Кьольнської виставки дівчата поставили, і е, пряжа фасона, е, дивіться, які моделі, і пряжа фасона, вона окрема у нас так іде, е, що з нею зв'язати. Дуже цікавий і познавальний блог. Я дівчатам дуже дякую за таку роботу велику, тому що як мені, як для майстрині, це, це дуже-дуже-дуже допоміжне. Можете сходити, передивитися, навіть якщо ціни трохи будуть кусатися, ви можете пошукати аналоги на цю пряжу, тому що поради дуже-дуже правильні.
У кінці
Відео я вам покажу розпаковочку, що я купила і які проекти буду в'язати саме в цьому магазині.
І обов'язково вам розкажу, що в кінці відео, хто отримав від мене подарунок, два моточка Норда, виграв, вірніше, які ми розіграли в попередньому відео. А зараз хочу поговорити, що краще уникати при в'язанні шапок. Дівчата, на мій погляд, на моє стійке переконання, уникайте стовідсоткового акрилу. Якщо хочете теплу шапку, вона виглядає гарно, але вона не гріє. Тонка пряжа теж не завжди вдалий вибір для зими. Шапка може продуватися. І що я вам хочу сказати в підсумку? Вибір пряжі – це не магія, а знання ваших потреб і властивості матеріалу. Не бійтеся експериментувати, не бійтеся помилятися. Але пам'ятайте, гарна шапочка починається з правильного обраного моточка. Я вас запрошую підписатися, якщо ці поради були корисними, поставте уподобайку і підписуйтесь на канал і діліться своїми, своїми улюбленими марками пряжі в коментарях. І якщо вам цікаво, як швидко зв'язати шапку з обраної пряжі, переходьте до наступного відео, там є детальний майстер-клас. А зараз ми з вами подивимось, хтось, хто у нас виграв моточки пряжі. В попередніх відео я питала, скільки важить бактус для моєї онуки. Олена Бабіч була ближче до всіх, бактус важив п'ятдесят чотири грами, Олена сказала, написала п'ятдесят п'ять, і це був найближчий результат. Тому два моточка Норда поїхала в Житомир. І сподіваюся, що вже Оленка отримала. І буде мати задоволення.
Олена в інстаграмі мені написала дуже багато приємних слів, і це е, маленький цей виграш став для неї дійсно приємністю великою. Е, дівчина переживає не дуже вдалі часи, як і ми всі з вами, і тому, дівчата, нова приємність вам від мене маленька. Вгадайте, будь ласка, скільки важить моя нова шапочка. І е, одній з вас, хто правильно вгадає, в магазині Еріс в розділі «Шкарпеткова пряжа» я вам подарую два моточки шкарпеткової пряжі Cool Wool, виробництво Болгарія. З цієї пряжі я вже в'язала і шкарпетки, і білу шапочку, яка була на початку відео. Ви виберете колір собі самі.
Ось такий бонус ще у нас з вами буде. І я чекаю від вас правильний відповідь. Дівчата, дуже рада була вас всіх бачити. Заходьте ще. Дякую, що були зі мною. І спокійних нам вихідних. І до нових зустрічей!